ІшлоРіздво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки й руїни, несло їй силу вічного Христа. ІшлоРіздво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх. До юних і дорослих і стареньких несло їм віру на своїх плечах. ІшлоРіздво у бліндажі й окопи. Окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. ІшлоРіздво до кожного порогу. Не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. ІшлоРіздво і з вдовами стогнало. На руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало. Татусь живий, він там на небесах. ІшлоРіздво крізь снігові замети. У бомбосховища, в оселі, що вщент, під рев шахідів, обстріли ракети і сирени лячний акомпанемент. ІшлоРіздво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде. Пускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались, і зустрічали з вірою Христа.